Дорогі овідіопольці, я не втомлююсь повторювати те, що ми всі живемо тільки заради того, що такі, як Андрій, такі захисники вийшли обороняти нас у чотириста вісімдесят два дні тому проти, проти банди рашистів, які на нас напали. Я знаю, як Андрій воював. Це справжній герой. Давидов Брод, Зелений Луг, Мар'їнка, Березнегувате, Соледар – це ті міста, які добре всім нам відомі. І всюди був на передньому краї Андрій. За героїзм в битві під Соледаром Андрій удостоєний пам'ятної відзнаки командувача військ територіального угруповання «Схід». Він просто не встиг його отримати.
Хотілося б від себе сказати, що з перших днів ми з Андрієм разом, починаючи з воєнкомата, пройшли таке, що не дай Боже кому знати і бачити. Хочу подякувати батькам за такого відважного воїна. Та по дорученню командування нашого, так і да, буде передана подяка до військкомата за його бойову роботу, яку він робив з гідністю, героїчно. Молодець. Велике йому дякуємо і вічна слава.
Вічна пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!